Всім привіт! Чорногорія – це невелика, але дуже мальовнича країна на узбережжі Адріатичного моря. Якщо їхати по узбережжю з півночі на південь, то це всього-навсього сто тридцять кілометрів. Оригінальна назва країни – Монтенегро означає «Чорна гора», що знайшло своє відображення в українській назві цієї держави. Останні десять років в Чорногорії дуже активно розвивається туризм. Країна входить у трійку найцікавіших туристичних напрямків світу. Це відносно недорога, але дуже красива країна для відпочинку. Сервіс з кожним роком тільки покращується, а готелів стає все більше і більше. За кліматичними та географічними особливостями країну можна умовно розділити на три частини. Перша – це узбережжя Адріатичного моря. Тут панує середземноморський клімат. Літо зазвичай тривале, спекотне, плюс двадцять три, плюс двадцять сім градусів Цельсія і досить сухе. Зима коротка і прохолодна, плюс три, плюс сім. Також тут бувають невеличкі землетруси, як правило, без пошкоджень будівель та інфраструктури. Друга зона – це відносно рівнинна центральна частина країни, на якій розташовані два її найбільших міста – Подгоріца, яка являється столицею Чорногорії, і Нікшич. Тут досить жарке літо і тепла зима. Ну і, звичайно, гірські системи, які займають східну частину Чорногорії. У гірських районах помірно тепле літо, плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять п'ять і відносно холодна зима, плюс п'ять, мінус десять. Опади випадають в основному у вигляді снігу. Територія всієї країни становить тринадцять тисяч вісімсот дванадцять кілометрів квадратних, населення майже шістсот тридцять тисяч осіб. Чорногорія є однією з наймолодших держав Європи. До проголошення повної незалежності у дві тисячі шостому році була частиною Державного союзу Сербії та Чорногорії. Іншими словами, все, що залишилося від колишньої Югославії. У дві тисячі десятому році Чорногорія отримала офіційний статус кандидата на вступ до Європейського Союзу, а п'ятого червня дві тисячі сімнадцятого Чорногорія приєдналася до НАТО. І незважаючи на те, що Чорногорія все ще не є членом Євросоюзу, офіційною валютою країни вважається євро. Відповідно, своїх грошей країна не печатає, а об'єм євро дорівнює сумі, яку сюди завозять туристи, плюс експорт. Основним сектором економіки є туризм, доля якого в загальному В В П становить шістдесят відсотків. Велика промисловість Чорногорії відсутня. Чорногорія являється екологічно чистою країною, більше сорока відсотків території займають ліси, і в поєднанні з надзвичайно чистим Адріатичним морем ми отримуємо просто фантастичне повітря. Завдяки відсутності промисловості вся продукція сільського господарства, вирощена на території країни, чудово продається в Європі. І не дивлячись на те, що це морська країна, морській їжі тут не надають великого значення, і вона тут не поширена. Як це не дивно, але в цій країні на березі моря м'ясні продукти більше поширені і коштують дешевше, ніж риба або морепродукти. Просто тут немає промислового вилову риби, а в магазини, ресторани І на ринки риба потрапляє від приватних рибалок. Чорногорці – м'ясоїди, і їхня пристрасть до м'яса породила свою кухню і свої делікатеси. Особливе місце тут займає пршут – свинячий або яловичий окіст, пров'ялений особливим чином, відповідно до сімейних рецептів. Чим довша витримка м'яса, тим вища вартість пршута. І зауважте, попри всі схожості, це не хамон. Особисто мені чорногорський пршут смакує набагато більше. Також в Чорногорії слід спробувати їхній коронний сир – каймак і скоруп. М'який білий сир, зроблений з верхнього шару топленого молока. Ммм, просто пальчики оближеш.
Ось так виглядає вже скоруп. Ззовні він схожий на творог, але коли його їш, він ніби топиться в роті і має якусь вже кислинку, на відміну від каймака. Тобто таке враження складається, що це каймак, який в якомусь степені перебродив чи що. Ну, дуже цікаво. Ну, каймак мені більше сподобався.
У мене якийсь масляний творог.
Каймак — це типу масла, масло, сметану, морозиво, а це типу творог із цієї маси, із маси каймака, скоруп. Ну, дуже цікаво, це, в принципі, національні страви. Про пршут, в принципі, розказують в кожному відео блогери, а от про каймак і скоруп ніхто не розказував, принаймні я не знаходив цього.
А з алкогольних напитків рекомендую вино марки Плантажі. Це вино з відбірних сортів винограду без будь-яких добавок, з чудовими смаковими якостями, а ціна вас приємно здивує. І взагалі Чорногорія – це рай для гурмана. За конституцією, історичною столицею держави вважається місто Цетіньє, також він є культурною столицею Чорногорії. Тут досі розташовано найбільше відомчих будинків та об'єктів культурної спадщини. В Цетінському монастирі знаходяться дві важливі для всього православного світу святині. Це десниця Йоанна Хрестителя і частка Животворящого Хреста, на якому розіп'яли Ісуса Христа. Офіційна мова Чорногорії – чорногорська, але при цьому для більш ніж двох третин населення країни рідною мовою є споріднена йому сербсько-хорватська. У Чорногорії розташований другий у світі і перший в Європі по глибині каньйон. А вода в одній з найбільших чорногорських річок Тарі настільки чиста, що її можна сміливо пити. Найдавніший собор в Європі, кафедральний собор Святого Трифона, знаходиться в старому місті Котор, будучи його головною визначною пам'яткою. Причому ця церковна споруда старша всесвітньо відомого собору Паризької Богоматері Нотр-Дам-де-Парі на шістдесят дев'ять років. В Чорногорії все місто Котор занесене в список всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Воно є своєрідним музеєм під відкритим небом, і при цьому тут живуть і ведуть свій повсякденний побут люди. Найвужча в світі вулиця розташована також в Которі. Дві людини ледве можуть на ній розійтися. А біля села Стабно ще залишилися залишки молокопроводу, по якому в місто з вершин гір доставляли молоко. Така своєрідна система забезпечення єдина вціліла у всій Європі, а за деякими даними і у світі. Чорногорці – одна з найвищих у світі націй і найвища в Європі. Середній зріст представників сильної статі близько ста вісімдесяти п'яти сантиметрів.
А ще в Чорногорії знаходиться і найбільше озеро Балканів – Скадарське озеро. Його площа становить чотириста сімдесят п'ять кілометрів квадратних. Тут навіть водиться два види риб, які ніде більше на землі не зустрічаються. За дослідженнями Міжнародної ради туризму та подорожей, невелика держава з Балканського півострова входить в трійку найбільш швидко розвиваючихся країн у туристичному сегменті. Один з головних чинників успіху – відсутність обов'язкових віз для відпочиваючих, а також немаловажним чинником є надзвичайно чисте Адріатичне море. Згідно із даними Державного моніторингу води на пляжах Чорногорії, вода на більшості пляжів є ідеальної якості. Чорногорія – це не тільки шматок суші, який знаходиться між горами і узбережжям Адріатичного моря, це ще і чотирнадцять островів. Серед них острів Святого Стефана, розташований за п'ять кілометрів на південний схід від Будви і з'єднаний з берегом вузьким перешийком знаменитого шарами гравію. Весь острів являє собою приватну територію з готелями і на нього просто так не попасти. Острів зданий в оренду на тридцять років. Одна ніч проживання в даному готелі сягає трошки більше шести тисяч євро. Ще одним популярним є острів Святого Миколая, адміністративно розташований в чорногорській громаді Будва. Його ще називають Чорногорськими Гаваями. Це популярний екскурсійний об'єкт на околицях Будви. На острові розташовано три великі піщані пляжі з загальною довжиною вісімсот сорок метрів і безліч невеликих пляжів навколо острова, до яких можна дістатися тільки човном. Чорногорія прекрасна та неповторна країна, але свої недоліки також має. До недоліків можу додати відношення місцевих до туристів. На жаль, все не так, як розказують вам більшість блогерів, не такі вже й привітні чорногорці. З обіймами вони чекають тільки тих, хто у них щось хоче купити. І то рекомендую в турах та на узбережжі нічого не купляти, дуже багато підробок та неякісних товарів. І, на жаль, після виявлення дефектів товар повернути неможливо. А в цілому, завдяки чистому повітрю та надзвичайно чистій воді, країна залишає позитивне враження. На цьому дякую вам за увагу, будьте щасливі і до нових зустрічей у нас на каналі.